Доброго ранку усім! І, звичайно, ми не могли обійтися без головних героїв новорічних свят. Здогадалися, хто наступний гість нашої програми? Звичайно ж, Дід Мороз зі Снігуркою. Але давайте, як у добрі старі часи, разом їх покличемо. Давайте! Дід Мороз! Снігурочко, ідіть до нас! О, Снігурко!
Доброго дня!
Доброго дня!
З Новим роком вас! Бажаю вам щасливих днів, здоров'я, успіхів і друзів щирих, щоб цілий рік лунав і сміх, і спів, щоб цілий рік жили в добрі і мирі.
Снігурочко, де ви втратили Діда Мороза?
Ой, я зовсім не помітила, що немає Діда Мороза. Мабуть, він десь забарився. Але для того, щоб він швидше до нас потрапив, давайте його разом гучніше погукаємо. Давайте?
Шановні телеглядачі, ви обов'язково до нас приєднуйтесь. Обов'язково кличемо разом, так?
Давайте разом покличемо його.
Давайте. Дід Мороз! Дід Мороз!
Здравствуйте, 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 Снігур.
О!
Я, звичайно, старий, старий добрий Дід Мороз, але не потрібно було мене забувати. Але я не зовсім забувся, я не зовсім загубився. Я пропав тому, що дарував подарунки нашим малятам. Я ж ходжу від хати до хати, питаю у мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале, чи хлопчина. Для кожного маю в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тим чортик лиш різки дарує. Тому, якщо будете слухняними дітками, з цього мішка я вам принесу подарунок. Ви у нас, дітки, слухняні?
Звичайно.
Виховані?
Так.
Ну що ж, тоді оцей мішок подарунків обов'язково з'явиться під вашою ялиночкою.
Так.
Ялиночки у вас вдома є?
Звичайно є.
Великі, високі, красиві. Отож заглядуйте під ялинку, і там будуть подарунки. Але для цього треба, Снігурко, що зробити?
Написати дідусю листа. А хто ще не вміє писати листа, тому ми пропонуємо намалювати малюнок з подарунком, який ви бажаєте отримати.
Отож ви малюєте подаруночок або пишете, який бажаєте отримати подаруночок, і кладете його під ялинку. Дід Мороз під ялинки забирає подаруночок і дивиться, що вам потрібно, і потім приношу, звичайно, вам цей подарунок. Тому обов'язково замість листа з вашими бажаннями ви отримаєте подаруночка, який буде лежати під такою красивою ялиночкою. Добре?
Домовилися. Я думаю, нашим шановним телеглядачам все зрозуміло, але Діду Морозу, Снігуронько, скажіть нам, звідки ви до нас завітали?
А насправді всі кажуть, що Дід Мороз живе десь дуже далеко, в Лапландії, але ви розумієте, я би не зміг приїжджати в нашу красиву, чудову Житомирську область. Тому що насправді Дід Мороз і Снігуронька живуть зовсім недалеко, саме близько-близько від вас.
Ми живемо під Житомиром, так, де нам затишно, ми чекаємо цілий рік, коли ми до вас потрапимо.
Да.
І ось настала така чарівна пора, коли ми можемо дарувати вам подарунки, грати з вами і веселитися.
Тому ми так швидко заляємося. Саме справжній Дід Мороз живе, звичайно, в нашій чудовій Житомирській області. І тому він так швидко приїжджає. Тому як тільки часи проб'ють 12, годинник простукає, одразу заглядайте під ялиночку. Саме перший Дід Мороз приїжджає, звичайно, в Житомирську область.
Дідусю Морозу, Снігуренько, скажіть, будь ласка, ось говорять, що на санях, так, зараз Дід Мороз зі Снігуркою на санях катаються, але снігу то немає, можливо, ви не чаруєте нам якось снігу?
Ми будемо дуже намагатися говорити.
Просто в цьому році Снігурка трошки нам не доказує. Снігу повинно бути зовсім мало. Буде тепла зима, і тому все сніг ми приберегли саме на новорічні свята. Тому як тільки буде ближче до Нового року, буде снігу все більше і більше. І, звичайно, Дід Мороз приїде на санях, і ви побачите його сліди в своєму дворі, коли він буде до вас заходити. Буде сніг.
Дякую за вашу відповідь, Діду Морозу, Снігуренько. Ось дітки також нам писали і запитували, чи можна замовляти декілька подарунків, а не один?
Звичайно. Звичайно можна, тому що свята новорічні дуже довго йдуть. Ми можемо подарити подаруночок на Новий рік, на Старий Новий рік, на Різдво. Дід Мороз нікого не обійде. Тому, якщо ви бажаєте і куклу, і машинку, і ляльку, і пістолета, Дід Мороз все принесе. Тому заглядайте під ялинку кожного дня, починаючи з католицького Різдва і закінчуючи нашим старим Новим роком. Коника, зайчика, білочку, але я обов'язково вам покладу.
І, шановні телеглядачі, якщо раніше потрібно було писати листи, так, потрібно було відправляти бандеролі, то щоб Діду Морозу, так, щоб він відправив нам подаруночка, ось, то зараз можна просто зателефонувати. Якщо ви хочете, щоб Дід Мороз зі Снігуркою завітали до вас у новорічну ніч і не оминули вашої хатки, телефонуйте за номером, який зараз бачите на екрані.
Так, звичайно. Так, але телефонувати можна тільки своїми батьками. Самих діток Дід Мороз не зможе вислухати, тільки з батьками. Добре?
Снігурко, ми ще не сказали одне, навіть батьки можуть писати листа Діду Морозу, тому що я знаю, що і всі батьки завжди лишаються дітьми, і вони завжди бажають, щоб їм також щось на Новий рік подарували. Тільки коли діти бажають зайчика-білочку, то батьки мріють про нового телевізора, про тостера. Все Дід Мороз принесе. Пишіть листи. Дід Мороз вас почує, і ми обов'язково з Снігуркою принесемо вам подаруночки. Тому не забувайте, кожен лист отримує свою відповідь.
Ну, але, звичайно ж, потрібно не просто отримати подаруночок, а бути цілий рік слухняним, як і діткам, так і батькам. Тому слухайтесь, мами, тати ваших діток, а дітки, відповідно, слухайте своїх батьків.
Я, Снігурко, дуже добре знаю дітей і знаю, що діти бувають слухняні у нас, але от батьки не завжди слухаються своїх дітей. Тому, шановні батьки, будьте слухняними, і вам також Дід Мороз принесе подарунки.
Дідуся Морозу, Снігуренько, і на сам кінець нашої розмови, можливо, щось чи заспіваєте нам, чи якогось віршика ще розкажете, щоб нашим телеглядачам було веселіше.
А, звичайно, саме новорічний віршик ми хотіли б Снігурко розказати, який всі-всі знають. Ви знаєте віршика про Новий рік, про ялинку?
Ну, не знаю, можливо, і знаю.
Звичайно, давайте я розпочну віршика, а нехай наші телеглядачі продовжать.
Звичайно, знаєте.
У лісі, в лісі темному.
Де ходить хитрий лис, а далі?
Правильно, росла собі ялиночка.
Росла. І зайчик з нею ріс.
От.
А добре, а якщо такий віршик? Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. А далі ви.
Правильно.
Молодці!
А, Снігурко, я сподіваюся, що всі, хто побачить Діда Мороза, якщо не будуть спати, він прийде, то обов'язково розкажуть віршика. Тому, якщо ви побачите, що я стою у вашій хаті і кладу тихенько подаруночка під ялинку, підійдіть, не будіть батьків, а просто розкажіть мені віршика, і ви отримаєте ще подаруночка. Давай на нашій чарівній ведучій вручимо подаруночка за віршика.
Давай, дідусю, давай.
Знаєте віршика?
Розкажіть нам віршик, розкажіть.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Пум.
Снігурко, діставай на подаруночка нашій ведучій.
Молодець! Так, дістаю. Дістаю, де тут наш
Отож, дітки, бачили? Якщо ви знаєте віршика чи
Вау-вау-вау-вау!
подаруночок?
пісеньку, завжди отримаєте подаруночка.
От, ми даруємо таку маленьку мініатюру, таку машину, щоб в майбутньому вона стала особистою великою, справжньою машинкою.
Вау! Дякую!
І отож, Чим більше, чим чарівніше буде ваш віршик, тим більше буде подаруночок. І якщо ви розкажете дуже добрий, цікавий віршик, якого ще Дід Мороз не знає, то обов'язково отримайте автомобіль. Можливо, навіть і справжній.
Домовилися. Дякую, що завітали до нас, Снігуренько, Діду Мороза. Шановні телеглядачі, ми б залюбки ще поспілкувалися, але ж Діду Морозу зі Снігуркою потрібно йти до діток, так?
Так, нас дуже багато діток ще чекає.
Та я вже зовсім чую, що мені телефонують дітки, які мріють отримати подарунка. Тому ми не можемо затримуватись. З Новим роком вас! Всього вам самого-самого найкращого, а ми йдемо саме до вас. Тому чекайте, ляжете спати, нехай батьки сплять, а ви не закривайте оченята, бо Дід Мороз може в цей час класти вам подаруночки. І тоді ми з вами побачимося.
З Новим роком!
Дякую вам, що завітали.
До побачення!
Дякую, що завітали.
До побачення!
До побачення! А ми, шановні телеглядачі, слухаємо новорічний кліп.